Розпочинаємо засідання постійної комісії Буської міської ради з питань прав людини, засобів масової інформації, законності, правопорядку, регламенту, депутатської діяльності та етики та роботи з правоохоронними органами. Значить, присутні на комісії є двоє членів комісії: Бабінська Оксана і Баб Григорій. Порядок денний. Ага, нам треба вибрати, напевно, голову засідання, секретаря. Ну, та скільки нас тут є тільки двоє, думаю, я буду головою засідання, секретарем буде Бабінська Оксана. Підтримуємо, так?
Підтримую.
Так, значить, порядок денний пропонується такий. Про комплексну програму забезпечення матеріально-технічної бази, покращення охорони публічного порядку та безпеки на території Буської територіальної громади на 2025 рік. Буде доповідати Баб Григорій. І друге питання про внесення змін до комплексної програми забезпечення пожежної безпеки та захисту населення на території від надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру Буської міської ради на 2021-2025 роки. Доповідаю також я. Значить, по першому питанню ми маємо комплексну програму забезпечення матеріально-технічної бази, покращення охорони публічного порядку та безпеки на території міської ради. Дана програма передбачає, зараз ми відкриємо. Так, мета програми – забезпечення активної наступальної протидії злочинності та досягнення її зниження на основі чітко визначених пріоритетів, об'єднання зусиль органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів, а також громадськості щодо профілактики на території та протидії злочинності, порушення публічного порядку та іншим антисоціальним проявам, які негативно впливають на рівень захисту конституційних прав і свобод громадян. Так, у нас є перелік заходів, який передбачає. Так, завдання основне – підвищення сучасних технічних засобів, які сприяють профілактиці та протидії злочинності та їх розкриття. А саме це буде обслуговування систем відеоспостереження. Тобто будуть закуплятися відеокамери, фінансування, обсяг фінансування 150 тисяч, це є на 25 рік, на цей рік.
Кількість відремонтованого. Ну, це вже тут є розписано, які саме, як воно буде обслуговуватися, що будуть саме закупляти. Так, ну, в принципі, програма потрібна. Я думаю, що тут, напевно, її потрібно буде підтримати.
Підтримати, так, підтримати.
Так, добре, значить, будемо дивимося. Пропонується такий висновок постійної комісії. Так, постійна комісія Буської міської ради з прав людини, засобів масової інформації, законності, правопорядку, регламенту, депутатської діяльності та етики та роботи з правоохоронними органами рекомендує затвердити комплексну програму забезпечення матеріально-технічної бази, покращення охорони публічного порядку та безпеки на території Буської територіальної громади на 25 рік. Також погодити перелік завдань, заходів та показників до програми і обсяг фінансування в сумі 150 тисяч гривень. Так, добре, голосуємо. Бабінська Оксана за, Баб Григорій за, відсутній Прокуда Володимир.
За.
Так, всього присутні двоє, відсутній один. Результати: за 2, проти 0, утрималось 0, не голосували
Нуль. Нуль, тому що він відсутній.
0. 0, бо він відсутній. Так, рішення прийнято.
Рішення.
Прийнято. Є. Добре. Значить, ми переходимо до другого питання порядку денного. Зараз, хвилинку, я так секунду. Так, значить, друге питання порядку денного. Внесення змін до комплексної програми забезпечення пожежної безпеки та захисту населення на території від надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру Буської міської ради на 2021-2025 роки. То є стара програма, яку ми вже голосували, розглядали.
Але хочуть внести зміни, так?
Так, але хочуть внести зміни. Зміни стосуються, власне, навіть фінансування не стосуються не стільки, тому що гроші вже були виділені. Я так розумію, відбулася зміна назви якраз саме цього підрозділу ДСНС, на яке ми виділяли фінансування. Фактично це було покращення матеріально-технічної бази в сумі 300 тисяч гривень.
Тут нам пропонуються самі зміни. Фактично ми бачимо, що тут йде тільки зміна назви самого підрозділу. Сума та ж сама, яку ми виділяли.
Все,
Та, я думаю, що тут варто підтримати, тому що це вже питання розглядалося і проблем щодо нього немає. Так, добре, голосуємо. Ага, так, у нас є висновок. Постійна комісія рекомендує внести зміни до комплексної програми забезпечення пожежної безпеки та захисту населення на території від надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру Буської міської ради на 21-25 роки і доповнити програму додатком такого змісту. От якраз і тут додається цей розрахунок видатків на реалізацію даної програми вже зі зміненою назвою самого підрозділу. Добре, значить, голосуємо, підтримуємо.
голосуємо, підтримуємо.
Перепрошую, щось в мене тут дзвінки трохи пішли. Так, Бобінська Оксана за, Баб Григорій за, Прокуда Володимир відсутній.
За.
Відсутній. Так, значить, у нас присутніх є двоє, відсутній один, за 2, проти 0, утрималось 0, не голосували 0. Рішення прийнято. Прийнято. Так, ну все, на цьому питання всі порядку денного вичерпані. Ми оголошуємо засідання комісії закритим.